Аз вас навчаюк приготувати куряче філе, його не любите, то цей варіант вам точно сподобається. А для початку куряче філе нарізаю вздовж на слазі, так як показано на відео, в товщину приблизно 4 см. Тепер накриваю харчовою плівкою і обережно відбиваю так, щоб не було дірок. Посипаю його сіллю, чорним маленим перцем, а ще додаю гранульований часник. Якщо ви не любите, можна не додавати і залишаю десь на півгодини маринуватись. А цим часом готуємо начинку. Для цього на сковорідці підсмажую бекон до золотистості. Натираю на дрібній терці твердий сир, до нього додаю. Свіжий кріп і вичавлюю часний. Коли бекон трохи охолов, додаю до всіх інгредієнтів. Сюди ж кладу сметану, все гарно перемішую, начинка готова. Беру м'ясо на нього, викладаю на один край начинку і загортаю в рулетик. І обвалюю їх спочатку в борошні, далі в збитих яйцях і в панірувальних сухарях. Роблю подвійний кляр, тому ще раз в збитих яйцях та панірувальних сухарях. Кладу в велику кількість гарячої олії, підсмажую 2 хвилини до да румяної скоринки з усіх сторін. Одразу викладаю на деко і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. І ми отримаємо нереально смачні котлети з начинкою, які покорять ваше серце. Всім смачного!